Пане Ігоре, пане Ігоре, давайте зафіксуємо зараз те, що ми обговорюємо про двадцять три країни, тому що послухаємо трошки прес-брифінг Єнса Столтенберга.
Зараз ця
І ми повинні продовжувати співпрацю з Китаєм. І зростання наполегливості Пекіна впливає, звичайно, на нашу безпеку. Китай все більше кидає виклик, засновану на правилах міжнародного порядку, відмовляється засуджувати війну Росії проти України, погрожує Тайваню і збільшує, і здійснює значне нарощування військової сили. Модернізація ядерного потенціалу Китаю є безпрецедентною за швидкістю і масштабом і проводиться без прозорості. Члени Альянсу погодилися продовжувати спільну роботу для захисту від погрожуючої поведінки Китаю. А завтра ми зустрінемося також з лідерами Австралії, Японії, Нової Зеландії, Південної Кореї, а також Європейського Союзу, бо ми сильніші та у більшій безпеці, коли ми разом. А зараз я готовий відповісти на ваші питання.
Вашингтон Пост, будь ласка. Доброго дня, Марк Бернс, Вашингтон Пост. Президент Зеленський, звичайно, сьогодні твіт випустив під час ваших перемовин. Я критикував текст і формулювання, яке що ви погодили, коли ви говорите про членство і до шлях України до членства в НАТО. Я не знаю, чи ви читали, що він сказав, але НАТО, я знаю, погодились, що формулювання для України є розчаруванням. Що сьогодні погодили члени НАТО, це потужний і міцний і позитивний меседж для України. Не просто меседж підтримки, але також позитивний меседж, коли ми говоримо про шлях до членства в НАТО. І це включає цей пакет практичної допомоги, який допомагає повну інтероперативну сумісність між силами НАТО і силами Збройними силами України. Це створення Ради Україна-НАТО, а також рішення зняти потребу у П Д Ч. Це означає, що замість двох кроків буде тільки один крок, один етап вступу до, до членства НАТО. І також ми погоджуємося, що запрошення буде видано, коли всі, коли умови будуть виконані. Я хочу також додати, що члени Альянсу також надають значну військову підтримку Україні, тому що найбільш термінова, нагальна зараз потреба і вимога – це Україна повинна перемогти. Якщо Україна не переможе, тоді не буде обговорення членства в, в Альянсі. Ми, і тому ми вже місяцями обговорюємо військову підтримку членів Альянсу, вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і значно ми підвищили цю підтримку минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. І за останні кілька днів зробили оголошення, члени Альянсу, Франція оголосила, що вони нададуть також крилаті ракети дально далекобійні. Німеччина тільки що оговорила і Б М П, і також З Р К системи, і ми оголосили також допомогу і багатьох інших членів Альянсу, і створення також авіаційної коаліції по підготовці пілотів для винищувачів еф шістнадцять. Тому це дуже міцний меседж, потужний меседж, який надає позитивний меседж і об'єднаний меседж до Києва. Українська агенція новин. Третій ряд, будь ласка. Дмитрий Шкірко, Національна агенція новин України. Дякую вам за можливість задати питання. Чи можемо ми очікувати сьогодні кінцевий текст комюніке, чи будемо ми очікувати це, може, завтра? І, будь ласка, конкретно скажіть, які умови Україна повинна виконати для того, щоб було, щоб була почата процедура вступу України і членства України до НАТО. Ми погодили вже текст комюніке, погодили, погодили також пакет допомоги для України. Ми говорили про головні елементи, поговорили про практичну також підтримку, це також повна оперативна сумісність, це зменш... це також ми зменшили етап, ви знаєте, з двох етапів до одного ми зняли необхідність П Д Ч, і ви чули оголошення за допомоги військової від членів Альянсу за останні кілька днів. Я вже дуже активно працюю з членами Альянсу, а також з українськими урядовими особами. Також обговорював це, обговорюю це з президентом Зеленським. І я сьогодні з ним буду зустрічатися, а також у нас буде інаугураційна зустріч Ради Україна-НАТО завтра, де ми ці три елементи пакету дуже конкретно обговоримо, які будуть наближати Україну ближче до НАТО. Це потужний пакет. Рейтерс, будь ласка. Андрю, будь ласка, задайте питання.
Андрю Крейс, Reuters. Шановний генеральний секретар, повертаючись до коментарів президента Зеленського, він сказав, що це буде абсурдно, якщо не визначено часові рамки ні для запрошення, ні для членства України в НАТО. Як ви можете відповісти на цей дуже, на цей дуже конкретний коментар і чому немає часових рамок сьогодні визначено членами Альянсу? Ми погодили дуже потужний пакет, багато елементів, які наближають Україну ближче до НАТО і допомагають також наблизити Україну до членства. І це дуже практична допомога по оперативній сумісності, наприклад, по реформах по оборонного сектору. І це дійсно дуже важливі умови для членства. Це практичний крок до, для того, щоб Україна наблизилася ближче до НАТО. Крім того, у нас ми надали дуже міцний політичний сигнал, коли ми говоримо про формулюванню щодо членства, і, по, і це, це формулювання зараз комюніке, і є там дійсно формулювання запрошення. Тому дуже міцний, потужний ми меседж даємо як політичний, коли ми говоримо про шлях до членства до НАТО, а також і військова допомога, і політична допомога для того, щоб отримати оперативну повну сумісність. Якщо ви подивитесь на всі процеси членства, то е, у нас в цих процесах немає е, якраз часових рамок. Завжди у нас це обумовлено умовами. Це завжди було так. Ільта Лахті з Фінляндії. Шановний генеральний секретар, Балтійське море стає фактично внутрішнім морем НАТО. НАТО зараз триста тисяч військових у стані високої готовності ставить в Балтійському регіоні. Що це означає для країн прибережних? Це Польща, Фінляндія, Естонія. Я, наскільки історичним це є момент, який є меседж для президента Путіна? Дякую. Це історично, дійсно, що як Фінляндія, так і Швеція стануть членами НАТО. Фінляндія вже є повним членом НАТО. І е, також є у нас, ви знаєте, погодження з і угода між президентом Ердоганом і прем'єр-міністром Кристерсоном. Вчора вони досягли цього, цієї угоди, що Швеція стане повним членом НАТО. Це дуже важливо для Фінляндії, для Швеції, для усього альянсу. І також це надзвичайно важливо для Балтійського регіону. Тому що якщо ви подивитесь на карту, ви побачите і зрозумієте, що, наприклад, можливість зміцнити Балтійський регіон значно покращилася зараз, тому що у нас є повні, повноправні члени, це Фінляндія та Швеція. Це залежить.
Щойно почули брифінг генсека Єнса Столтенберга. Найцікавіші заяви дивіться в ефірі Ukraine World News.